Миколаївський міський центр підтримки В П О і ветеранів АТО планують перейменувати на Миколаївський міський центр підтримки ветеранів війни. Таке рішення днями підтримала гуманітарна комісія міської ради. Заклад сфокусується саме на підтримці воїнів. Більше про реорганізацію розкаже моя колега Катерина Рупташ.
Миколаївський міський центр підтримки внутрішньо переміщених осіб і ветеранів АТО планують перейменувати на Миколаївський міський центр підтримки ветеранів війни. Про це повідомив директор закладу Віктор Мойсеєв, а також зазначив, що відтепер центр надаватиме допомогу лише ветеранам війни та їх родинам. А відтак питаннями тимчасово переміщених осіб займатиметься Департамент праці та соціального захисту населення міської ради.
На даний час міняє, змінює назву, ми, виходячи з аналізу, переформатовуємо трошки, не просячи додаткових коштів чи посад, переформатовуємо роботу і прибираємо відділ професійної переорієнтації. Остається у нас в соціальній адаптації один фахівець, який буде займатися цим напрямком. За рахунок цих посад, які звільняються, ми додаємо фізреабілітолога, психолога і юриста. Це те, що на даний час більш потребує більшої уваги.
За словами Віктора Мойсеєва, органи соціального захисту і раніше займалися підтримкою В П О, тож суттєвих змін ця категорія населення не відчує. Натомість така реорганізація дозволить закладу направляти усі сили на допомогу та реабілітацію учасників бойових дій. До цієї важливої справи долучились і представники Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста, які вже давно співпрацюють із центром.
Об'єднуючи саме наші сили, наші ресурси, ми можемо, скажімо так, водночас працювати по різним напрямам. І дуже багато звертаються сімей військовополонених, там, де є діти, там, де є жінки, батьки, сім'ї безвісті зниклих. І тут уже такі інтервенції, які потребують більш прицільного втручання. І саме спеціалісти центру нам дуже в цьому допомагають.
У міському центрі підтримки ветеранів війни військові можуть отримати юридичні послуги, а також пройти психологічну та фізичну реабілітацію. За допомогою до психолога можуть звернутися і родини військовослужбовців, полонених та зниклих безвісти.
В нашому центрі, окрім індивідуальних консультувань, зараз вже запущені на постійній основі групи психологічної підтримки для сімей військовополонених та безвісті зниклих, які збираються кожної суботи, і вони десь чотири години вони проводять в різних, тобто ми працюємо психологи і фізичні реабілітологи в різних напрямках. Наша основна мета – це знизити рівень стресу, який відчувають ці родини, це зробити так, щоб вони отримали психологічну підтримку.
Директор закладу Віктор Мойсеєв розповідає, рішення про перейменування не змінює напрям роботи центру, а лише фокусує увагу на допомозі тим, хто найбільше зараз цього потребує. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».